Із солдатом Сергієм Рідним прощалися сьогодні в Сумах. Захисник помер за 2 тижні після свого дня народження. Життя солдата обірвалося в лікарні через поранення, отримані під час захисту батьківщини, повідомили в Сумському центрі комплектування. Захисника відспівали в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Попрощатися з ним прийшли рідні, колеги, військові побратими.
Познайомився з ним дуже давно, ну, вважайте, після початку повномасштабного вторгнення. Який він трудолюбивий, добрий, не знаю, завжди готовий підставити плече. А як він став воїном, ну, ми були з ним поруч, ходили в наряди, ходили на завдання. І таку людину, ну, Господь забирає найкращих. Це та людина, якій можна довірити свою спину і без вагань.
Надія Гвоздецька – дружина побратима Сергія Рідного. Жінка розповідає, її чоловік зробив фото Сергія перед його останнім боєм.
Мы его знаем с первых дней войны. С первых дней войны он защищал город Сумы, стоял там, как они назвали, на Катрусе с первых дней. Потом пошли воевать вместе с ним. Прошли по, ну, многие бригадах, они были на Донбассе с ним. А в данный момент же были под Харьковом, как говорится. Парень был очень спокойный, хороший, общительный, очень хороший семьянин. Ну, а так получилось, никогда он не просил, чтобы его фотографировали и тому подобное. А тут последний день, как раз перед боем этим, говорит: «Сфотографируй меня, пожалуйста», говорит, ну, в форме, как говорится. Ну, Сережка говорит, каже, не очень, каже, было такое ощущение, очень приятно.
За словами Надії Гвоздецької, у Сергія Рідного залишилися дружина, дві доньки, матір.
Він був напарник у мене. В Сумигазі працював, хороший парень був. Слесарь був. А я сварщиком був у нього.
Після відспівування воїна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.